Тиша, яку спочатку пояснювали технічним збоєм, виявилася значно глибшою і тривожнішою. За даними наших джерел, у ці години в одному з ключових портових вузлів пролунала серія вибухів, за якими послідувала ракетна атака. І її наслідки вже змінили розстановку сил на локальному театрі дій. Офіційні повідомлення залишаються стриманими. У релізах наголошують, що проводиться перевірка пошкоджень та з'ясовуються обставини інциденту. Проте, за інформацією з експертних кіл, за цими фразами може ховатися значно серйозніше. Удар міг бути спрямований не лише по портовій інфраструктурі, а безпосередньо по місцях зберігання техніки та матеріально-технічного забезпечення. Інсайдери стверджують, що пошкодження зафіксовані саме там, де перебувала частина озброєння, важливого для поточних операцій. Упродовж дня надходили суперечливі повідомлення. Деякі джерела твердили про лакай про локальні загоряння, інші про, про повне виведення з ладу кількох одиниць техніки. На офіційних брифінгах це не підтверджують, однак фотографії, що почали з'являтися у закритих каналах, вказують на серйозність ситуації. На знімках видно зруйновані ангари, обгорілі корпуси машин та уламки транспортних платформ. У військових аналітичних колах це тлумачать як можливу втрату частини парку техніки, яка забезпечувала логістичні маршрути. За попередніми оцінками, збитки не обмежуються кількістю, вони мають і якісний вимір. Пошкоджено машини спеціального призначення, що використовувалися у складних інженерних операціях, а також броньовану техніку, перекинуту до регіону протягом останніх тижнів. У кулуарах обережно визнають, відновлення може зайняти більше часу, ніж передбачалося, адже частина комплектуючих імпортного походження, а логістичні ланцюги вже перебувають під тиском. В аналітичних структурах зазначають, що удар по порту має подвійний ефект. З одного боку, це порушення постачання, з іншого – сигнал про вразливість навіть ретельно укріплених об'єктів. Експерти наголошують, якщо підтвердяться дані про знищення складів із запчастинами та паливом, то втрата техніки може перерости в системну проблему. Уже зараз, за словами джерел, відбувається перегляд графіків ремонтних робіт і розподілу резервів, проте не менш показовою стала реакція командування. Хоча у публічному полі не прозвучало жодної гучної заяви, всередині профільних відомств, за інформацією наших співрозмовників, розпочалися термінові наради. Йдеться не лише про оцінку завданих збитків, а й про можливу зміну маршрутів транспортування техніки, а також перерозподіл матеріальних ресурсів між регіонами. Усе це відбувається без гучних повідомлень, але з помітною нервовістю у комунікаціях. Деякі аналітики розглядають подію як частину більшої стратегії, можливо, цілеспрямовану спробу паралізувати рух техніки саме в критичний момент перекидання резервів. Якщо це так, то удар мав не лише військове, а й психологічне значення. В експертному середовищі кажуть, після цього інциденту командування буде змушене приділити особливу увагу безпеці логістичних об'єктів навіть на відстані від лінії бойових дій. Попри це, офіційна риторика залишається зваженою. Публічно не називаються масштаби втрат, проте в неофіційних зведеннях з'являються натяки на значні труднощі у відновленні деяких транспортних ліній. Спостерігачі звертають увагу, що тон офіційних коментарів змінюється від упевнених формулювань до стриманих і розмитих. Усе це лише підсилює враження, що за зовнішнім спокоєм приховується набагато складніша ситуація. Між тим, джерела в оборонних структурах повідомляють про розгортання ремонтних груп і переведення частини технічного персоналу у посилений режим. Це рішення виглядає не як планове, а як реакційне, ознака того, що ситуація розвивається динамічно і вимагає негайних дій. У професійних колах обговорюють, чи може така втрата техніки вплинути на темпи виконання поточних завдань.
Дехто не виключає, що наслідки стануть відчутними вже найближчим часом. Проте за офіційними формулюваннями криється більше, ніж здається. Деякі інсайдери вказують на те, що удар мав точковий характер із чітким розумінням розташування об'єктів, які не фігурували у відкритих джерелах. Це може свідчити про використання розвідувальних даних високої точності. Якщо ця версія підтвердиться, то мова йтиме про глибшу проблему – прорив у системі безпеки, який дозволив отримати доступ до критичних координат. На тлі загальної напруги спостерігачі помічають іще одну тенденцію. Інформаційне поле навмисно утримується в стані невизначеності. Це створює ефект тиші перед чимось більшим. Мовчання, яке водночас приховує та підсилює тривогу. І хоча офіційні джерела закликають зберігати спокій, у фахових колах розуміють: ситуація з портом може стати переломним моментом не лише в контексті постачання техніки, а й у структурі всієї логістичної системи. А далі все виявилося інакше. У ці години ситуація навколо зруйнованого порту поступово набуває нових обрисів. Офіційна тиша триває, але за нею дедалі чіткіше проступає напруження. У профільних відомствах утримуються від будь-яких конкретних цифр, проте джерела, знайомі з перебігом подій, повідомляють: масштаби пошкоджень перевищили початкові оцінки. За їхніми словами, удар зачепив не лише складські приміщення, а й частину вантажних майданчиків, через які здійснювалося технічне постачання для кількох напрямків. В експертних колах звертають увагу на синхронність кількох подій. Відразу після атаки у мережі з'явилися повідомлення про короткочасні перебої у роботі систем спостереження та зв'язку. Офіційно це пояснили перевантаженням каналів. Однак фахівці з кібербезпеки не виключають можливості цілеспрямованого втручання. Якщо ці припущення справедливі, тоді удар по порту міг бути лише частиною ширшої операції, де інформаційна складова відігравала не менш важливу роль, ніж сам вибух. За словами аналітиків, подібні атаки не випадкові. Вони мають на меті паралізувати логістику, знизити темп операцій і створити у командування відчуття невизначеності. І хоча офіційні представники запевняють, що контроль над маршрутом збережено, внутрішні зведення свідчать про складнішу ситуацію. Перевезення техніки обмежене, кількість справних машин зменшується, а ремонтні потужності працюють на межі можливостей. Відновлення портової інфраструктури, за оцінками інженерів, може тривати тижнями. Усе це відбувається на тлі загострення конкуренції за ресурси. Джерела, близькі до логістичних структур, стверджують, що між різними підрозділами розпочалася непублічна боротьба за залишки техніки. Зокрема, йдеться про броньовані транспортери та тягачі, необхідні для переміщення важкого озброєння. В умовах обмежених запасів такі ресурси набувають стратегічного значення. В аналітичних звітах уже фігурують формулювання на кшталт виснаження технічного резерву, показник, який у військовій логістиці означає серйозну кризу постачання. Між тим, у кулуарах командування розглядають кілька сценаріїв виходу з ситуації. Один із них передбачає тимчасове перенесення частини операції у глибину території з метою відновлення технічної спроможності. Інший нот – прискорене залучення зовнішніх постачальників для термінової доставки обладнання. Проте обидва варіанти супроводжуються ризиками. Перший – втратою оперативної гнучкості, другий – зростанням залежності від зовнішніх каналів. В експертному середовищі наголошують, що будь-який із цих шляхів потребує часу, якого зараз може бракувати. За даними аналітичних структур, удар по порту мав не лише матеріальний, а й символічний ефект. Порт завжди був частиною логістичного каркасу, через який здійснювалося сполучення із зовнішніми партнерами. Його пошкодження автоматично позначилося на довірі до всієї інфраструктурної мережі. Кілька міжнародних операторів тимчасово призупинили перевезення через цей напрям, що створило ланцюгову реакцію, зупинку кількох транспортних гілок і додатковий тиск на сусідні порти. Економічні наслідки ще складно оцінити, але вже зараз очевидно. Вплив поширюється далеко за межі військової логістики. Експерти вказують, що навіть короткочасна зупинка вантажного потоку може призвести до дисбалансу на внутрішньому ринку насамперед у постачанні палива, технічних матеріалів і запчастин.
Деякі джерела повідомляють, що в ці години відбувається перерозподіл контрактів між великими операторами, аби уникнути дефіциту, але поки не ясно, наскільки ефективними будуть ці заходи. Паралельно з технічними питаннями у політичному тлі також спостерігається активізація. За даними наших джерел, у профільних комітетах проходять закриті обговорення можливості створення спеціального фонду для відновлення портової інфраструктури. Офіційно про це не повідомляють, але в експертних колах кажуть, що такий крок може свідчити про масштаб проблеми. Відновлення вимагатиме не просто фінансування, а координації між кількома рівнями управління. Водночас на тлі офіційної стриманості з'являються перші спроби інформаційного контролю. Деякі повідомлення про наслідки атаки почали зникати з публічних каналів, а незалежні спостерігачі відзначають обмеження доступу до окремих ділянок узбережжя. Це ще більше підсилює відчуття, що ситуація розвивається швидше, ніж визнають офіційні особи. У професійному середовищі вважають, якщо масштаб руйнувань підтвердиться, то мова йтиме не просто про інцидент, а про подію, здатну змінити всю логіку морської логістики регіону. Але за всіма цими розрахунками ховається глибший сигнал. Аналітики звертають увагу, що удар був нанесений саме тоді, коли порт готувався до збільшення обсягів перевезень. Це означає, що атака могла мати не лише військову мету, а й економічно-психологічну, створити відчуття нестабільності в критичний момент. І хоча офіційні представники продовжують запевняти у контролі над ситуацією, експерти погоджуються в одному: цей день увійде у звіти як момент, коли тиша над морем приховала початок глибших процесів. А далі все виявилося інакше. Упродовж дня, коли перші наслідки атаки стали очевидними, ситуація навколо порту почала розгортатися у глибшу фазу. Те, що спочатку виглядало як локальний інцидент, дедалі більше набувало ознак масштабної логістичної кризи. За словами аналітиків, порт, який ще донедавна забезпечував близько третини військових перевезень техніки та вантажів, фактично тимчасово виведений із повноцінного функціонування. Це означає, що в регіоні порушено одразу кілька ключових транспортних коридорів, а відновлення їх роботи потребує часу, якого, схоже, немає. Офіційні представники продовжують уникати прямих оцінок, однак між рядків уже проступає напруга. В одному з повідомлень було вжито формулювання «корекція графіків транспортування», що у військовій термінології часто означає вимушену зупинку або перерозподіл маршрутів. Інсайдери з логістичних служб підтверджують, техніка, яка мала бути перекинута на інші напрямки, наразі залишається на місцях, а деякі колони повернуто на резервні склади. Це створює ризик накопичення технічних ресурсів у регіоні, який не може їх оперативно розвантажити. За словами джерел, знайомих із ситуацією, основна проблема полягає не лише у фізичних руйнуваннях. Втрата автоматизованих систем обліку вантажів і пошкодження комунікаційних вузлів призвели до часткової втрати контролю над інвентарем. Частина техніки, що перебувала в зоні обслуговування, залишається недоступною для ремонту через відсутність необхідних даних про її стан і місце знаходження. Це означає, що навіть непошкоджені машини тимчасово виведені з обігу через бюрократичну і технічну плутанину. В аналітичних центрах наголошують, саме такі невидимі наслідки можуть стати критичними. Зовнішні пошкодження можна оцінити і відновити, але збій у логістичній системі – це те, що паралізує всю мережу постачання. За попередніми даними, у зоні ризику перебувають не лише склади з технікою, а й пункт обліку пального та запчастин. Якщо підтвердиться інформація про їх часткове знищення, це означатиме, що навіть за наявності резервних машин не буде можливості забезпечити їх пальним і комплектуючими. Між тим, у військових колах поширюється думка, що атака мала ретельно прорахований характер. Вибір саме цього порту, його точок ураження та час атаки свідчать про наявність детальної розвідданих. За словами джерел, удар було завдано у момент, коли на території перебувала велика кількість техніки, яка готувалася до транспортування. Це дозволяє припустити, що противник володів точними відомостями про розклад руху, що у свою чергу означає витік інформації зсередини. У командуванні ці припущення не коментують, але, за словами аналітиків, зараз проводиться внутрішня перевірка на рівні безпекових структур.
Деякі експерти, однак, звертають увагу не лише на військовий, а й на економічний контекст події. Порт, який постраждав, був не лише військовим, але й комерційним об'єктом. Через нього проходили вантажі подвійного призначення – від технічних матеріалів до промислового обладнання. Його виведення з ладу одразу створило дефіцит на суміжних ринках. Уже сьогодні аналітики прогнозують збільшення транспортних витрат і подорожчання логістичних послуг. Для економіки, що й без того перебуває в умовах нестабільності, це створює додатковий тиск. За даними наших джерел, у ці години урядові структури намагаються узгодити термінове перенаправлення потоків через інші порти. Проте це пов'язано з технічними обмеженнями. Частина з них не має необхідної пропускної здатності, а частина перебуває під ризиком аналогічних атак. У професійному середовищі побоюються, що кожна спроба перекинути потік створює нову вразливу точку. Саме тому рішення ухвалюються з максимальною обережністю, уникаючи публічних заяв. Водночас спостерігачі помічають зміни у поведінці міжнародних партнерів. Декілька великих логістичних операторів, що співпрацювали з портом, уже оголосили про призупинення активності в регіоні. Офіційна причина – оцінка ризиків, але, за словами інсайдерів, насправді йдеться про побоювання вторинних наслідків. Будь-яке повторення атаки в зоні їхньої відповідальності може стати ударом по репутації та фінансових гарантіях. Це означає, що навіть після відновлення інфраструктури повернення на довоєнний рівень функціонування буде складним і тривалим. Між тим, у закритих військових зведеннях уже фіксують перші прояви зниження технічної спроможності. Зменшення кількості справних машин впливає на мобільність підрозділів, що діють на прилеглих напрямках. Оперативні резерви доводиться перерозподіляти, скорочуючи їх кількість на інших ділянках. Це, у свою чергу, створює ризики для стабільності лінії оборони. Деякі джерела навіть говорять про необхідність тимчасового переосмислення логістичної концепції. Евфемізм, який зазвичай означає перегляд стратегічних планів у зв'язку з втратами. У фахових колах обережно зазначають, цей інцидент продемонстрував не лише вразливість портів, а й системну залежність армії від зовнішніх логістичних вузлів. Підрив одного з них викликав ефект доміно, який поширюється по всьому ланцюгу. Якщо подібні атаки триватимуть, навіть злагоджена система постачання може зазнати критичного збою. Це розуміють і у штабах, і серед союзників, які вже аналізують можливість посилення захисту морських шляхів. У той же час у кулуарах обговорюють і менш помітний, але не менш важливий аспект – інформаційний контроль. За словами джерел, після атаки було прийнято рішення обмежити доступ журналістів до району порту, а всі публікації, що містять фото або відео з місця події, проходять додаткову перевірку. Усе це має створити враження стабільності, однак експерти попереджають, надмірна закритість може лише посилити недовіру. У середовищі міжнародних спостерігачів уже обговорюють питання, чому офіційні звіти настільки розходяться з неофіційними свідченнями. Попри це, ситуація залишається контрольованою лише на поверхні. У спеціальних аналітичних доповідях, що надходять до урядових структур, фігурують терміни «оперативна невизначеність» і «ризик повторного ураження». Це означає, що командування готується до ймовірності нових атак, спрямованих на остаточне порушення логістичних каналів. Якщо такий сценарій справдиться, наслідки можуть бути значно серйознішими, не лише у військовому, а й у політичному вимірі. На тлі цього зростає кількість запитів на додаткове фінансування ремонтних бригад і підрозділів забезпечення. У внутрішніх документах фіксується підвищення обсягів закупівель металу, палива та будівельних матеріалів. Це вказує на підготовку до масштабних відновлювальних робіт, але навіть якщо вони почнуться негайно, повне відновлення функціональності порту може тривати місяцями. І в аналітичних структурах не приховують. Кожна така затримка наближає ситуацію до критичної межі, за якою починає руйнуватися саме поняття керованої стабільності. На тлі офіційної стриманості все частіше лунають запитання, на які поки немає відповідей. Хто саме стоїть за атакою? Чому саме цей порт став мішенню? Чи була це демонстрація сили, чи стратегічний маневр, покликаний змінити хід подій?
Відповіді поки немає, але, за словами експертів, характер ураження свідчить, удар був не імпульсивним, а частиною продуманої схеми. І хоча офіційно ситуація описується як локалізована, у фахових колах дедалі частіше звучить формулювання зміна, зміна логістичної парадигми. Усе це створює атмосферу невизначеності, яку неможливо приховати навіть за офіційними звітами. І що довше триватиме ця тиша, то більше вона набуватиме рис контрольованої напруги. Бо за кожним коротким коментарем, за кожною нейтральною фразою ховається реальність, яка вже не піддається звичним поясненням. У ці години оперативна картина стала настільки багатошаровою, що кожне наступне повідомлення лише ускладнювало загальну логіку подій. На передньому плані спроба стабілізувати транспортний контур без порту, який до цього був центральною опорною точкою. За даними з профільних структур, негайно розгорнуто альтернативні маршрути з використанням залізничних та автошляхових плечей. Проте вузлові станції перевантажені, а пропускна спроможність складів на проміжних ділянках не відповідає обсягам, які порт брав на себе щодня. Інженерні команди розширюють тимчасові майданчики для перевалки техніки, однак кожна така операція збільшує логістичний час і створює ефект заторів, що тягнеться вздовж усього ланцюга постачання. Між тим фахові кола звернули увагу на незвичну синхронізацію технічних і інформаційних факторів. Паралельно з ремонтом зруйнованих вузлів запускаються процедури перевірки внутрішніх регламентів доступу до даних. Частина електронних реєстрів вантажів залишається фрагментованою, що унеможливлює прозору інвентаризацію втрат. Саме ця непрозорість підживлює конкурентну боротьбу між підрозділами за ресурси, які ще в обігу, і посилює ризик дублювання заявок на одну і ту ж техніку. Утворився непомітний, але відчутний відсоток втрат, що не є фізичними, це заблоковані ресурси, які не можуть бути оперативно введені у дію через брак узгоджених даних. За словами аналітиків, у такі моменти визначальним стає не масштаб зруйнованого, а швидкість створення стійких обхідних маршрутів. Командні центри, які відповідають за логістику, коригують диспозитив сил, переводячи акценти на розподілені склади з меншою місткістю. Ця дисперсія знижує ризик повторного точкового ураження, але зменшує ефект масштабу та ускладнює обслуговування техніки. Паралельно розгортаються мобільні ремонтні групи, орієнтовані на польові відновлювальні роботи, що дозволяє повертати в стрій одиниці з середнім рівнем пошкоджень. Такий підхід підвищує локальну стійкість, проте вимагає додаткового пального, комплектуючих та кваліфікованого персоналу, на якого вже існує надмірний попит. Економічний вимір події продовжує набирати вагу. Страхові премії на перевезення через ризикову зону помітно зростають, а окремі перевізники тимчасово переводять парк за межі досяжності ударних засобів. Це виливається у каскад переналаштувань маршрутів постачання, де кожна нова ланка додає декілька зайвих операцій і підвищує витрати. На ринку пального фіксується інерційний тиск, оскільки перевалка на альтернативних напрямках супроводжується понаднормовими простоями. Критично важливі для військових потреб мастильні матеріали та специфічні вузли потребують швидкого митного і технічного оформлення, але спрощені процедури в окремих випадках виявляються несумісними з режимом безпеки. Паралельно розвивається інформаційна складова. У спеціалізованих каналах помітно посилилися заклики до стриманості в публікаціях матеріалів з місця події. Утім, відстеження цифрового сліду виявило аномальні піки інтересу до низки геолокаційних тегів, що вказує на спроби виявити залишкові вразливості. Експерти з безпеки даних говорять про необхідність переіндексації відкритих карт і анонімізації фотоархівів, оскільки навіть другорядні візуальні деталі здатні розкрити маршрути переміщення техніки. За даними з інсайдерського середовища, у відповідь посилено правила внутрішнього обміну файлами, а окремі канали комунікації переведено у режим контрольованого доступу. Технічний аспект не обмежується відновленням покрівель і рамп. Питання полягає у відтворенні логістичної матриці, де кожна точка має конкретну роль у загальній послідовності руху. Після ураження ключових вузлів доводиться будувати нову конфігурацію, у якій окремі операції збігаються в часі, а контроль якості стає критичною змінною. На перший план виходить стандартизація маркування вантажів і взаємна верифікація накладних між підрозділами.
Помилка на будь-якому етапі призводить до зникнення цілого контейнера з обігу на невизначений час. Саме такі невидимі провали, за словами фахівців, поступово перетворюються на стратегічний ризик. У військовому середовищі наростає обговорення тактичних наслідків. Обмежена кількість справних тягачів і транспортерів впливає на темпи перекидання важких систем. Паралельно знижена насиченість інженерною технікою ускладнює маскування та відновлення позицій. Це стимулює перехід до більшої автономності підрозділів і ширшого використання локальних ремонтних спроможностей. Втім, такий перехід має ціну – зниження централізованого контролю і неоднорідність стандартів обслуговування, що збільшує ризик відмов у найменш сприятливий момент. Міжнародний контекст додає окремого виміру. Партнерські структури, які забезпечували окремі ланки логістичного циклу, просять розширені протоколи безпеки та гарантії неперервності. Впроваджується багаторівнева схема взаємних резервів, що дозволяє кільком операторам по черзі приймати навантаження та уникати критичних піків. Така кооперація зменшує уразливість кожного окремого вузла, але вимагає суворої синхронізації часових вікон і точного виконання графіків, чого складно досягти на тлі постійної загрози повторних ударів. За лаштунками помітна активізація контррозвідувальних заходів. Тонкощі вибору цілей під час атаки змусили фахові кола говорити про можливі витоки інформації з технічних служб нижчої ланки. Перевіряються процедури допуску до відомостей про рух вантажів, а також історія доступів до внутрішніх систем обліку. Сама логіка уражень, що співпала з моментом найбільшої концентрації техніки на майданчиках, вказує на системне знання розкладу і пріоритетів відвантаження. Саме ця обставина змінює тон нарад, де дедалі частіше лунають формулювання про необхідність реконфігурації управлінських контурів і впровадження принципу мінімальної поінформованості. Поступово виявляється ще один пласт наслідків – психологічний. Втрата техніки, підсилена невизначеністю строків повного відновлення портової інфраструктури, створює відчуття обмеженості ресурсів навіть там, де вони фізично наявні. Командні ланки змушені адаптувати комунікаційну стратегію, щоб утримати робочий ритм підрозділів. Водночас зростає роль внутрішньої дисципліни у виконанні логістичних протоколів. Помітні спроби задіяти додаткові мотиваційні механізми для технічного персоналу, який працює без пауз на відновлювальних майданчиках. Окремої уваги потребує питання паливної архітектури. Тимчасова втрата частини резервуарного парку і вузлів перевалки змушує перерозподіляти потоки на глибину території. Це збільшує середню довжину плеча доставки та підвищує навантаження на автопарк. Пальне стає не просто ресурсом, а лімітуючим фактором для будь-яких маневрів. Фахівці оцінюють доцільність створення розподілених паливних осередків малої ємності, рознесених у просторі. Рішення знижує ризик одночасних втрат, але збільшує сумарну кількість точок, які необхідно обслуговувати, що ускладнює охорону і контроль якості. Ще одна деталь – взаємодія портової інфраструктури з залізничною системою на стикуванні вагонопотоків. Після ураження рамп і кранів частина операцій переведена на фронтальні навантаження, які потребують більше часу і людських ресурсів. Використання тимчасових естакад дозволяє підтримувати мінімально необхідний оборот, але збільшує зношування техніки. Інженери наголошують, що накопичення дрібних регламентних порушень на таких дільницях створює ефект відкладеної аварійності, який може проявитися у найнапруженіший момент. Між тим, в експертному середовищі зростає увага до морського плеча постачань. Навіть за обмеженої роботи порту зберігається потреба у контролі прибережних зон і судноплавних підходів. Запроваджуються додаткові розвідувальні маршрути, що моніторять рух малорозмірних цілей, здатних нести вибухове навантаження. Будь-яке спрощення охорони в цих умовах розглядається як неприйнятний ризик. Впроваджуються багатоканальні схеми спостереження, де джерела даних взаємно перевіряють одне одного. Така надбудова суттєво підвищує вимоги до аналітичних центрів, які тепер обробляють у рази більші обсяги сигналів, відсіваючи перешкоди і шуми. На горизонті формується довгостроковий виклик. Кожен день простою ключового логістичного вузла змінює розклад постачань у сусідніх регіонах і провокує накопичення дрібних затримок, які складаються у великі провали. Цей ефект важко зупинити однією постановою чи одноразовою фінансовою ін'єкцією. Потрібна послідовність технічних і організаційних рішень, що з'єднають розірвані нитки в єдину мережу.
Проте в професійних колах уже визнають, навіть при найкращому сценарії відновлення доведеться балансувати між безпекою та швидкістю, а це означає неминучі компроміси. До цього моменту стало зрозуміло: події в порту вже не можна розглядати лише як окремий епізод. Вони перетворилися на систему координат, у якій тепер вимірюється вся логістична стабільність регіону. Кожен новий звіт, кожне коротке повідомлення з технічних підрозділів лише підкреслює глибину наслідків. Утрати техніки, порушення маршрутів і тимчасове виведення з ладу критичних складів спричинили ефект, який аналітики називають ланцюговим зміщенням рівноваги. Коли одна подія запускає цілу серію структурних реакцій. За даними наших джерел, упродовж дня відбувається масштабне внутрішнє узгодження між військовими, промисловими та урядовими структурами. Офіційно це називається координаційними зустрічами з оптимізації постачання. Однак у фахових колах визнають, мова йде про кризове планування. Розглядаються сценарії переходу на так звану гнучку логістику, модель, у якій кожен маршрут має кілька альтернатив і може бути змінений протягом години. Але реалізація такої схеми потребує ресурсів, які зараз розпорошені, і персоналу, який уже працює у стані виснаження. Інсайдери з інженерних підрозділів описують реальність без прикрас. Частина пошкоджених машин розібрана на запчастини для ремонту інших, а сам процес іде на межі можливостей. Усе це супроводжується прихованою боротьбою за час. Час на відновлення, на доставку, на звичайне пересування між пунктами. За цих умов головною валютою стає не пальне й не техніка, а стабільність комунікації. Будь-який збій у зв'язку між підрозділами чи навіть затримка в отриманні сигналу тепер може коштувати більше, ніж втрачена машина. Між тим, за спостереженнями аналітичних центрів, інформаційна стратегія офіційних структур змінилася. Тон коментарів став сухішим, формулювання жорсткішими. Речники більше не говорять про локальні пошкодження, натомість використовують конструкції на кшталт «ситуація під контролем у межах запланованих сценаріїв реагування». Для уважного слухача це звучить як сигнал. Масштаби проблеми визнані, але публічно її поки не артикулюють. У тіні офіційних заяв точиться напружена робота аналітичних груп, які відстежують економічний і військовий баланс. У їхніх внутрішніх звітах фігурують параметри, що рідко потрапляють у прес-релізи, темп відновлення тягових потужностей, коефіцієнт втрат у технічному складі, співвідношення активних і неремонтопридатних одиниць. Ці показники, хоча й сухі, відображають головне – поступове, але невідворотне скорочення ресурсної гнучкості. А отже, навіть коротка пауза в роботі портової системи може призвести до серії тактичних обмежень, які проявляться через кілька днів, коли стане запізно на них реагувати. У професійному середовищі дедалі частіше звучить термін «ефект інерційного навантаження». Він означає, що після удару система продовжує певний час функціонувати за старими алгоритмами, ніби не помічаючи руйнувань, але з кожною годиною цей ресурс саморуху зникає. Коли ж відкладені наслідки починають проявлятися, вони роблять це лавиноподібно. Саме це зараз спостерігається в регіоні. Логістичні схеми ще працюють, але напруга у вузлах настільки зросла, що будь-яка помилка може стати точкою обвалу. За словами джерел, близьких до аналітичних структур, головним викликом стає координація між військовими та цивільними постачальниками. Більшість комерційних операторів не мають досвіду роботи в умовах військового ризику, тому адаптація до регламентів безпеки відбувається з перебоями. Це створює своєрідну колізію між темпом і захистом. Одні наполягають на пришвидшенні транспортування, інші на дотриманні процедур, що подовжують час. І саме в цьому конфлікті прихована найвразливіша точка всієї системи – точка, у якій темп може зламати структуру. У середовищі експертів поширюється думка, що атака мала стратегічно комбінований характер. Вона вдарила не лише по фізичних об'єктах, а й по часових контурах, порушивши саму послідовність операцій. Зміщення ритму стало новою зброєю. Порушити звичний порядок так, щоб відновлення вимагало не матеріальних, а когнітивних ресурсів, здатності мислити поза шаблоном. Саме тому нині у штабах з'являються нові групи з аналізу часових ланцюгів, які моделюють, як відновити синхронність без втрати безпеки. Паралельно загострюється питання прозорості. Частина громадських структур вимагає більшої відкритості звітів про втрати, мотивуючи це правом суспільства знати масштаби подій. Але у військовому середовищі така відвертість розглядається як ризик. Кожна цифра, кожен знімок чи карта потенційне джерело даних для противника. Тому інформаційний простір навмисно стискається, залишаючи громадськості лише фрагменти офіційних формулювань. Така закритість створює вакуум, у якому народжуються чутки, припущення й альтернативні версії, і кожна з них підживлює напругу, якої вже надто багато. На стратегічному рівні наслідки атаки оцінюються як довготривалі та нелінійні. Висловлюючись простою мовою, це означає, що навіть після повного відновлення порт не повернеться до попереднього статусу. Його роль у логістичній архітектурі зменшиться, а частина функцій розподілиться між іншими вузлами. Це робить систему менш централізованою, але й менш передбачуваною. Такий розподіл може захистити її від повторних ударів, проте водночас ускладнить управління, особливо у критичні моменти, коли потрібні швидкі одномоментні рішення. Між тим, у кулуарах урядових кабінетів дедалі частіше говорять не про відновлення, а про реструктуризацію. Саме це слово зараз найточніше описує суть процесів. Не просто побудову заново, а створення іншої системи на уламках старої. За словами аналітиків, у цьому рішенні відчувається і вимушеність, і стратегічний розрахунок. Якщо стару логіку зруйновано, нова повинна стати гнучкішою, менш залежною від географії і більш від інформації. Це означає, що майбутні операції формуватимуться не навколо портів, а навколо потоків даних. Психологічний фон у військових структурах залишається напруженим, але контрольованим. За нашими відомостями, розгорнуто програму підтримки персоналу, що працює в умовах безперервних змін. У документі, який опинився у розпорядженні аналітичних служб, йдеться про стимулювання через участь у процесі відновлення, тобто створення відчуття причетності до великої мети. Ця стратегія має не лише не моральний, а й управлінський ефект. Вона допомагає утримати вертикаль довіри, без якої будь-яка технічна модернізація втрачає сенс. За межами військових структур ситуацію уважно відстежують інвестори. Для них порт був не лише логістичним, а й символічним активом, маркером стабільності регіону. Його руйнування стало сигналом, що інфраструктурна безпека більше не гарантується навіть у віддалених районах. Це змінює геоекономічну карту. Капітал починає рух у бік більш захищених напрямів, навіть якщо вони менш прибуткові. У глобальних звітах це називають зсувом транспортних довір, і він, за оцінками аналітиків, уже набирає силу. І все ж, попри втрати, є деталі, які свідчать: система чинить опір. Ремонтні бригади працюють без перерви, тимчасові склади поступово переходять у режим стабільного функціонування, а деякі об'єкти вже відновили часткове навантаження. Зовні це може здаватися незначним, але для фахівців це важливий індикатор. Мережа не розірвана повністю, а отже є основа для поступового повернення керованості. Утім, повернення до колишньої динаміки вже неможливе. Навіть якщо всі пошкодження буде усунено, структура логістики залишиться іншою. У підсумку цей день не просто дата атаки. Це рубіж, після якого система перестає бути такою, якою була. Вона переходить у новий режим. Режим обережності, де кожен рух, кожен сигнал, кожне рішення має вагу більшу за звичну. І хоча офіційно про це не говорять, у закритих аналітичних колах уже звучить формулювання, яке рідко з'являється у звітах. Поворотний момент. Саме так описують ситуації, коли подія ще не завершена, але її наслідки вже змінили порядок речей. У ці години порт залишається мовчазним символом цього перелому, місцем, де зійшлися точність удару, тиша після вибуху і невидима боротьба за відновлення контролю. І хоча ззовні все виглядає стабільно, у професійному середовищі розуміють, це лише перехідна рівновага, у якій кожна хвилина має значення, бо за спокоєм – рух, за мовчанням – розрахунок, а за офіційними словами, як завжди, приховане те, що не вимовляють уголос.